Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я хочу поговорити про те, як змінила мене війна. Адже, напевно, саме вона показала, як швидко можуть змінитися мрії, думки, цінності. Українці змінились і змінились в кращу сторону. Ми ніколи вже не будемо такими, як були до двадцять четвертого лютого. Кожен українець, змінюючи собі, змінив, працює над цим і, напевно, найпоширеніша зміна, те, що почали робити всі українці на початку війни, це переходити на рідну мову. Перед війною всі думали, а для чого, а мені так комфортно, а мене так розуміють. Ці слова з початку війни пішли е, кудись дуже далеко, і це добре. Кожен українець, кожен громадянин своєї країни має е, вміти говорити рідною мовою. Я цим пишаюся. Це перша зміна, яка відбулася зі мною, і в суспільстві має звучати лише українська мова. Дуже багато знайомих, дуже багато людей перейшли на українську мову і зараз прекрасно володіють нею, не дивлячись на те, що це важко. Це справді вихід з зони комфорту, але е, це патріотизм. Українська мова справді дуже гарна мова, але є багато солдатів, які е, захищають наше життя кожен день, нехтуючи своїм, і вони говорять російською. Я скажу так, їм можна. І це нижче плинтуса говорити про те, що російськомовні солдати – це посланці Путіна, це не людство, і так говорити не можна. Вони борються за нашу країну, вони борються за нашу незалежність, і за це їм потрібно бути дуже вдячним. Я стараюсь говорити лише українською, маю на увазі чисто українською, не суржиком, тому що справді дуже похвально чути українську мову, чисту українську мову. Як круто дивитися на те, як розвивається український контент. Дуже багато блогерів перейшли на українську, дуже багато блогерів з'явилось українською мовою, багато шоу українською мовою. Український контент має розвиватись, і ми е, маємо допомагати цьому. Сонечко вирішило вийти саме тоді, коли я знімаю це відео. Розмовляйте українською, от що я вам скажу. А відношення до росіян стало ще гіршим. Я не можу уявити, як до двадцять четвертого лютого я дозволяла собі дивитися російські канали, москалів. З першого ж дня війни я повидаляла всіх своїх підписок в Інстаграмі та в Ютубі. Ем, Це, це раби, і це дуже неприємно дивитися, коли е, люди ніяк не реагують на це, а продовжують жити і дивитись чистою совістю, як нас вбивають. І вони є великою причиною того, чого нас вбивають. Стільки років мовчати і е, робити вигляд, що все добре, це їх життя, і хай вони з цим спочивають. Це відношення до росіян е, збережеться назавжди. І е, особливо для тих людей, для тих українців, які переживали війну, переживають е, і бачили її своїми очима. І що я хочу сказати, що мені просто пощастило не жити у тому місці, у якому літають кожен день ракети, е, лунають без перестанку вибухи, постійні тривоги. Е, мені пощастило. І це могло трапитись і зі мною. З початку війни українці стали справді єдними і справді е, дуже сильними. Ми готові допомогти завжди і всім. Як швидко збираються гроші у фондах, купляється техніка, везеться нашим солдатам. Я дуже сильно хочу подякувати волонтерам, тим людям, які займаються цим задля перемоги і теж нехтуючи своїм життям. І ви неймовірні. І ви, якщо б не ви, то нам було б дуже важко. Я дуже вдячна тим людям, яким зараз збирають їжу, гроші, допомагають і зараз живуть цим. Справді, ви дуже потрібні і ми дуже вас цінуємо. І надзвичайна гордість нашої країни, що у нас є такі люди, які добровільно, нехтуючи своїм життям, ідуть на такі поступки. Початок війни, коли лунають сирени, ти не знаєш, що таке і як на них реагувати. Ти дивишся в вікно, а там мільйони машин, ти дзвониш знайомим, а вони теж в паніці і теж їдять. Незрозуміло куди, незрозуміло, що буде далі і що робити нам. Ось цей перший шок, який пережила вся країна, і я згадую ці перші дні війни, і це як страшний сон. Я б ні за що б не пережила це ще раз, тому що коли ти встаєш зранку і питаєш, що сталося, а тобі кажуть, що почалась війна, це страшно. Але не дивлячись на це, коли приїжджали біженці з гарячих точок, тільки почалась війна, ми носили їм їжу, одежу, допомагали, приймали додому. І саме оце нас зміцнило, і ми зрозуміли, що якщо ми будемо гуртом, ми точно справимось. Уявіть, якими ми будемо сильними після війни. Ми нічого не будемо боятись, і наша країна відбудується. В неї дуже е, Світле майбутнє – це правда, і це так відбудеться. Оце відчуття несамотності і те, що біля тебе є люди, які допоможуть завжди, воно заставляє жити далі. Мої відчуття з початку війни, вони були такими незрозумілими, як я розповіла, оце нерозуміння, куди їхати, що робити, і чи це правда таке буває, що ти просинаєшся, а життя кінчилось, а такого життя, як було, вже не буде і немає. Чи я звикла? Не знаю. Цей час пролетів настільки швидко, що я коли задумалась, я не зрозуміла, як, як таке може бути. Дуже багато подій пройшло за цей час у моєму житті, у житті всіх українців. Дуже багато новин, дуже багато хвилювань. І ти просто не встигаєш жити, от і все. Я не можу повірити, що в двадцять першому столітті може відбуватись такі жахливі речі. Я постійно щось відкладаю. Я думаю, ну ось почнеться життя, почнеться щось знову, спочатку, і я почну жити, я почну мріяти, ставити плани, але це неправильно. Я нещодавно зрозуміла для себе, що я реально живу ось так, я реально перестала про щось мріяти. Ми маємо ставити плани, жити, робити те, що нам подобається, та те, що приносить радість. Як би це для кожного важко не звучало, насолоджуватись життям. Потрібно старатись жити. От спробуйте, і я пробую почати е, побудувати рутину, тому що ну, от я, я не робила цього. Мені реально здавалось, от зараз не час. Як не як, але зараз не час. Потрібно, правда, щось пробувати і робити посмішку на твоєму обличчі. Україна – це майбутнє. Після війни ми станемо дуже популярною країною в Європі. До нас будуть приїжджати дуже багато туристів. Буде майбутнє, буде життя. Я бачу Україну дуже сміливою, дуже е, високо розвинутою. Зараз Україна показала насправді, якою вона може бути сильною. Вона розвіяла купу міфів про те, що дуже багато е, людей за кордоном думали, що е, Україна – це щось з бідністю. Такі заяви робили е, люди, судячи по міфам, по фільмам, де приймали участь українці, як ми переживали голодомори та інші важкі ситуації в нашій країні. Ми показали всім, хто ми насправді. З С У показали, які вони сильні, наші захисники і захисниці.
І як це боротися з другою армією у світі? Я дуже безмежно вдячна З С У за те, що я можу жити, за те, що я живу досі і, як я казала, можу планувати. Ми ж з своєї сторони допомагаємо, донатимо та перемагаємо. Я вдячна за перегляд. Не забувайте жити. Дякую за увагу та тримайтесь. Слава Україні і слава Збройним силам України!